Всім привіт! Хочемо показати деякі нюанси з точилкою, які виникають у людей під час користування. І також хочемо сказати, що додатково ми будемо зараз класти з точилкою ось таке обмежувальне кільце. Ну і зараз я розкажу, як ним користуватися. Е, перше питання — це чи можна на цій точильці робити, е, використовувати компенсацію абразиву. Ну, так правильно буде звучати. Я розказую, як можна це зробити. Ось, наприклад, є дві товщини абразива. Одна буде у нас три міліметри, а друга шість міліметрів. І як, ну, для чого це робиться? Для того, що у людей бувають різної товщини камені, і е, вони не хочуть користуватися е, кутоміром, а хочуть користуватися обмежувальним кільцем. Ну, я е, схиляюсь до того, що треба використовувати кутомір. Ну, проти людей ми не будемо йти. Хочуть, значить, будемо показувати, як це можна реалізувати на цій, на цій точильці. Так. Зараз у нас стоїть три міліметри бланк. Поставили, обнулили, у нас нуль. Щоб показати, що ми вернемося в ту саму точку. нуль. Наприклад, ми там виставили там якийсь наш кут, поточили, і нам треба перейти на більш, наприклад, товщий камінь. Ну, неважливо, товщий чи тонший, ну, в нашому випадку він буде товщий. Знімаємо камінь, яким ми тільки що попрацювали, ставимо під оце кільце, кільце опускаємо до абразива і фіксуємо. Тобто ми зняли розмір. Забираємо цей камінь, тоді відпускаємо оцей гвинт. Бачите, воно у нас вільно ходить. Ставимо сюди абразив наступний. Тобто, зрозуміло так, що він став вищий. Зафіксували розмір і зафіксували штангу, щоб вона у нас не падала. Все, у нас вище воно стало, так? Зрозуміло? Було три міліметри, стало шість. Беремо камінь більш товстий. Так.
Вставляємо в тримачі і ставимо кутомір. Кутомір я не вимикав. Ставимо і дивимося, яке у нас позначка. Тобто ми вернулись на той самий кут. Це і називається компенсація товщини абразиву. Тобто, бачите, кутомір же ж працює. А так відбувається компенсація товщини абразиву. Так, ну і продовжимо відео. Розповімо на рахунок цього обмежувального кільця. Ну, обмежувальне я називаю, бо воно задає якісь межі. Як ним ще можна користуватися? Бо один із підписників, він сказав, що а, коли він фіксує оцим гвинтом, коли він ставить штангу, він боїться сильно зажимати, щоб нічого не поламати. І в нього відбувається так, що оцей ку-, е, гак, він у нього так крутиться. І коли він крутиться, він помітив, що він повільно опускається вниз. Ну, і зараз я послаблю цей гвинт, і ми побачимо. Раз, і воно опустилось. Ну, а якщо легенько піджать, то отакими рухами воно потрошку опускається вниз. Е, моя рекомендація, що не треба висовувати на таку висоту. Тобто для цього взагалі і був зроблений реєчний механізм, е, щоб полегшити роботу. Тому для чого висовувати на таку висоту, ну, я не розумію. Воно треба тільки тоді, коли в цьому є необхідність. В, в загальній масі ножів оці висоти е, рейки вистачає, ну, майже на всі ножі. Тобто висовувати рейку, ой, висовувати оцю штангу треба тільки в, в окремих випадках. Ну, я помітив, що люди чомусь так роблять. Отак висовують, фіксують і далі вже користуються рейкою. Ну, їм так подобається. Добре. Як запобігти тому, щоб рейка опускалась? Кожному нам розповідати, що воно повинно бути ось в такому положенні, а треба користуватись рейкою, ну, нам важко. Тому якби йдемо по е, більш легкому путі. Е, ми просто будемо зараз з усіма точилками, які з сьогоднішнього дня будуть продаватися, будемо класти обмежувальне кільце. І якщо вже людям подобається отак високо висунуть, то вони можуть оце обмежувальне кільце опустити вниз, і все, штанга навіть без фіксації цього гвинта вже вниз не опуститься. Тобто ми якби вирішуємо це питання. Ну, все одно ж я рекомендую фіксувати. Тобто це гарантує тому, того, гарантія того, що воно не опуститься. Ось, ось і все. Тобто у нього буде дві функції у цього обмежувального кільця. Перша функція як страховка, коли люди отак от висовують. Необхідності в цьому, знов таки, я кажу, нема, але ну, чомусь так люди роблять. Тобто все, в такому випадку у вас не опускається е, стойка, ось ця вертикальна, вона не опускається. І друга функція — це е, компенсація абразиву, можна використовувати її. Все, дякую, всім пока.